Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Сьогодні у нас у гостях Ярослав Кучер, військовий комісар Кіровоградського обласного військового комісаріату. Дякую, що ви сьогодні з нами. Перш ніж почнемо, нашим глядачам я хочу сказати, що від сьогодні ми починаємо спільний проект разом з Кіровоградським обласним військовим комісаріатом. Поки що назви він не має, народився він нещодавно, він викликаний потребами сьогодення. Тепер щопонеділка ми будемо зустрічатися у цій студії з представниками військових і спілкуватися на злободенні теми, інформувати вас про стан ситуації в зоні АТО, зокрема і про всі події, які пов'язані з тими, хто від Кіровоградщини бере участь у цій антитерористичній операції. Отже, Ярослав Олександрович, про що ми будемо говорити протягом цих наших щопонеділкових зустрічей? Я маю на увазі, чи є інформація, наприклад, закрита, яку ми озвучувати не зможемо. І чи є сьогодні взагалі інформаційна політика військових, які хотіли би ту чи іншу інформацію донести?
<clears throat> Ну, розпочну спочатку вашого запитання. Про що будемо говорити? Будемо говорити про все, що може цікавити мешканців Кіровоградщини, про все, що до цього часу могло бути їм невідомо, про те, чим займаються військові організми на території Кіровоградської області і на території України, там, де проходять службу мешканці Кіровограда, Кіровоградської області. Що ж стосується політики Збройних сил на інформаційному просторі, то можу констатувати так, що останнім часом з'явилося дуже багато підрозділів, зокрема колишні прес-служби, які зараз реформовані в прес-центри, які висвітлюють всі події, які відбуваються і в зоні АТО, і на території України, саме в тому понятті, в тому розумінні, яке необхідно для населення, для держави, в першу чергу, яке приносить більше користі, тому що, як ви знаєте, зараз розпочата, скажімо, інформаційна війна з боку і сусідньої держави в тому числі. Багато дуже тих подій подаються під такими кутами, які є непривабливими для нашої держави і для Збройних сил. Іноді інформація зовсім перекручується, і тому для того, щоб населення могло саме розібратися в тому, що відбувається, я вважаю, що необхідно подавати це об'єктивно.
Скажіть, чи бачили ви факти спотворення інформації українськими каналами?
Я ну, не маю так багато часу, щоб відслідковувати всі інформаційні канали, але поки що те, що бачив я серед українських медіа не бачив спотворення інформації. Що ж стосується спотворення із боку протилежної сторони, то тут таких фактів, ну, на жаль, дуже багато. Тому, зокрема, ми і попросили створити таку інформаційну площадку, щоб надавати вчасні роз'яснення з метою уникнення напруги в суспільстві.
Ми будемо говорити тільки про події, скажімо так, з гарячої точки, чи і питання соціальної політики відносно тих, хто брав чи бере участь у антитерористичній операції.
Ну, напрямків дуже багато, дуже багато хотілося б про що сказати. По-перше, і подякувати всім тим, хто долучається до цієї роботи, і волонтерам, і просто благодійникам, соціально відповідальному бізнесу. У нас є необхідність іноді зробити там ряд, припустимо, агітаційних оголошень, донести до суспільства потребу в тих чи інших фахівцях в Збройних силах. От. Розказати про іноді навіть такі, скажімо, самовіддані, героїчні вчинки навіть серед цивільного населення. Є дуже багато таких нестандартних ситуацій, коли, наприклад, прийшла людина, лікар швидкої допомоги, і говорить: заберіть мене, я хочу своїм трудом, своїм досвідом допомогти в зоні АТО. Заковика тільки в тому, що я громадянин Російської Федерації, я вже 9 років проживаю на території України, якось не спромігся отримати громадянство, але я хочу допомагати. А по законодавству в Збройних силах можуть служити тільки громадяни України. Ну, як вийти з цієї ситуації? Є досвідчена людина, є свідомий громадянин фактично, але документально не громадянин. І таких випадків багато.
Ярослав Олександрович, чи готові ви на подібні питання, іншого змісту питання наших глядачів відповідати? Ми можемо запропонувати свій інтернет-сайт для того, аби надходили питання до вас, ми їх будемо сумувати і щопонеділка відповідати якось, наскільки дозволяє хронометраж програми, і на такі питання.
Звичайно, я особисто і створена в нашій організації структура, це відділ по роботі з громадськістю, готові. І, думаю, ми до цієї роботи навіть можемо залучити представників військових частин гарнізону, навіть тих, які ще знаходяться в зоні АТО, вони періодично сюди, ну, приїжджають, тому ми, я думаю, зможемо підібрати час, щоб надати можливість всім виступити і відповісти на всі запитання, які можуть виникнути у наших громадян.
Дякую за співпрацю і готовність інформувати. А тим часом питання про сьогодення. Які новини сьогодні з зони АТО, Чи не маємо ми втрат на сьогоднішній день?
На щастя, на сьогоднішній день ми маємо інформацію про те, що втрат немає іменно серед жителів Кіровоградщини. От, останнє, ми знаємо, відбувалися 15-18 числа поховання, але це ховали тих людей, які загинули раніше. Слава Богу, на сьогоднішній момент у нас інформація така про втрати відсутня, верніше, вона є, що втрат немає.
Скажіть про матеріально-технічне забезпечення теж станом на сьогодні. Чи мають усе необхідне бійці з Кіровоградщини і, можливо, ви знаєте більше не тільки про них?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що на кінець-то нам вдалося освоїти ті 3 мільйона гривень, які виділила обласна рада через обласну державну адміністрацію на закупівлю індивідуальних засобів захисту. Ми на кінець-то знайшли можливість зв'язатися з цією компанією ТЕМ 3000, яка єдина на території України, яка має сертифіковану продукцію і з якою співпрацює Міністерство оборони. Ми закупили 330 бронежилетів, і буквально сьогодні в ніч вони вже виїжджають в зону АТО для того, щоб забезпечити наш підрозділ територіальної оборони, який був, скажімо так, не зовсім повністю укомплектований цими засобами. Завдяки фактично цьому ми можемо констатувати, що ті підрозділи територіальної оборони, які зараз виконують зону АТО від Кіровоградщини, вони вже будуть майже на 100% повністю укомплектовані бронежилетами. Що ж стосується інших видів забезпечення, то велику частину на себе взяла така організація благодійна, як фонд допомоги воїнам українським, який у нас створений при торгово-промисловій палаті, голова фонду Саєнка Ірина Анатоліївна. Багато дуже надають допомоги нам і народні депутати в тому числі, які взагалі хочеться відмітити, завжди відгукуються вчасно, надають допомогу. Ну і відповідно все, що було необхідно отримати по лінії Збройних сил, всі види забезпечення, все було надано вчасно і якісно. Тому по мірі надходження заявок, по мірі виникнення потреб, ми будемо намагатися ці потреби задовольняти.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні і до зустрічі наступного понеділка, чи то з вами, чи з тим, кого ви делегуєте. Нашим глядачам хочу нагадати, що ми спілкувалися з Ярославом Кучером, військовим комісаром Кіровоградського обласного військового комісаріату.
Добре.
Тепер зустрічі із військовими у нас будуть щопонеділка, я нагадую ще раз. Тому до наступної зустрічі і усім нам мирного неба. Дякую.
До побачення.